Усім привіт, з вами Святослав. І сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту «Хвилю тримай». Хвилю тримай, тому хвилю тримай. <laughs>
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай.
П'ятий лад баре на першій, другій та третій струні та восьмий лад на першій струні. Граємо 6 разів вниз, де п'ятий і шостий раз довше. Угу. Далі другий, третій палець на дев'ятий лад другої та третьої струни та перший палець на сьомий лад першої струни. Восьмий лад на першій струні. Знов сьомий. Та 5, 5, 5 на першій, другій, третій струні. Баре. Далі баре на 10-му ладі та 13 лад на першій струні. Також 6 разів, де п'ятий та шостий трошки довше. Баре на 12 ладі. Добавляємо 13 лад на першій струні. Піднімаємо назад пальчик. Та їдемо на 8 лад баре. Та 9 лад на третій струні. Далі ставимо 12 та 13 лад на другій та третій струні, а першу струну глушимо. І граємо так само 6 разів. Угу. Далі ставимо 13 лад на першій та третій струні, а 12 лад на другій струні. Граємо 3 рази вниз. Тепер навпаки, 12 лад на першій та третій струні, а 13 лад на другій струні. Граємо раз вниз. Далі не 6 разів, а 5 разів, де перший раз трошки довший.
10, 12, 10 на третій, другій та першій струні. Три рази. Та восьмий лад на першій струні, 10-й на другій та дев'ятий на третій. Вниз. Повільно. Бій. Вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Де чик — це отакий от удар по струнах глухий. Трошки швидше буде так. На другому та третьому акорді необхідно грати це вниз, чик, вверх. І все. Отже, тепер акорд АМ акорд, другий лад на третій та четвертій струні та перший лад на другій струні. І це буде вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Далі. І таке саме, що в нас є, стоїть вже, тільки трошки вище. Ось тут. На п'ятій, четвертій та третій струні. Вниз, чик, вверх. І знову АМ. Вниз, чик, вверх. Ще раз це саме. Повільно. Далі F акорд. Бере на першому ладі, третій лад на п'ятій та четвертій струні та другий лад на третій струні. G, C. Отже, G акорд, третій лад на шостій та першій струні та другий лад на п'ятій, а C акорд — це третій лад на п'ятій, другий лад на четвертій та перший лад на другій струні. Ще раз F, G, C. Повторюється. DM акорд, другий лад на третій струні, третій лад на другій струні та перший лад на першій струні. Це у нас такий самий бій.
Не забувайте, що його треба грати від четвертої струни, тобто п'яту і шосту не граємо. E акорд та AM акорд. Бачите, я в дужках написав AM акорд, це тому що в приспіві його немає, та в другому куплеті, тобто в деяких куплетах він є, а в деяких немає. Якщо ви граєте приспів, то тоді ви не граєте акорд AM, а граєте акорд E ось таким боєм. Тобто першим. Отже, на приспів у нас буде DM та E. Угу. І це все разом повільно з тим, щоб перший раз у нас був куплет з AM, а за другим разом у нас буде приспів без AM. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекаю на ваші коментарі, всього найкращого. Па-па!